Uber не виплатив кошти за період з третього листопада по дев'яте листопада. десяте листопада — це понеділок, був робочий день у Польщі. У вівторок був вихідний день. Тобто Uber відповідає, чи по його декларації видно, що він десятого числа якоби відправив гроші, якоби. Но сьогодні уже у нас на годиннику дванадцята двадцять, тринадцяте листопада, четверг, а коштів ще немає від Uber. Болт прислав відразу в понеділок, десятого листопада. Водії, які працювали в Болту, кошти отримали у мене на партнерці. А от ті, хто в основному тільки Uber, хлопці чекають. От, от така ситуація. Вона нестандартна, таке буває, ну, раз, можливо, два рази на рік, але буває. І було, ну, зазвичай, якщо це було би понеділок свято, воно би перенеслося виплата на вівторок. Вівторок би виплатили, і там хто різні банки, то вже б в середу, наприклад, дістали кошти. А так вийшло, що понеділок був робочий, вівторок, вівторок неробочий, і як там спрацював Uber, незрозуміло. Але що цікаво, чому Uber не напише одного листа і не кине його в розсилку всім фірмам, компаніям, партнерам, щоб вони достали офіційний лист і просто надали цю інформацію водіям, щоб було якесь підтвердження, що партнер нічого не видумує, розумієте? Тобто незрозуміло дії Uber. Писати на техпідтримку нема сенсу. В Болта на такі випадки техпідтримка значно краще працює, можна отримати відповідь, тобто є якийсь діалог і можна зрозуміти ситуацію. А з Uber така ситуація. Тому чекаємо. Думаю, як отримаємо кошти, відразу запишу наступне відео. Uber не виплатив кошти за період з третього листопада по дев'яте листопада. десяте листопада — це понеділок, був робочий день у Польщі. У вівторок був вихідний день. Тобто Uber відповідає, чи по його декларації видно, що він десятого числа якоби відправив гроші, якоби. Но сьогодні уже у нас на годиннику дванадцята двадцять, тринадцяте листопада, четверг, а коштів ще немає від Uber. Болт прислав відразу в понеділок, десятого листопада. Водії, які працювали в Болту, кошти отримали у мене на партнерці. А от ті, хто в основному тільки Uber, хлопці чекають. От, от така ситуація. Вона нестандартна, таке буває, ну, раз, можливо, два рази на рік.